Продовжуємо говорити про політичну ситуацію в країні та місцеві вибори. До нашої студії завітав політтехнолог Володимир Бондаренко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас і глядачів.
З попереднім гостем ми закінчили на місцевих виборах. Я також хочу поставити вам питання, наскільки важливі ці місцеві вибори і що нам від них варто очікувати?
Вони виключно важливі, і того треба всім прийти ж на вибори, бо доля країни вирішується, і це фактично доля уряду буде визначатися, значить, і коригування курсу президента, чи треба ж закінчувати цю шокову терапію і починати соціальні програми нарешті. І від волевиявлення це і залежить, чого вимагатимуть люди своїми голосами.
Ну, ця шокова терапія мала вже давним-давно закінчитися, але цього не відбувається. Так де ж гарантії того, що після місцевих виборів щось, соціальна програма почне діяти, а не шокова терапія продовжиться?
Гарантії це і є результати голосування, бо ніхто ж не зможе з ними не рахуватися. Якщо людям не давати голосувати, то вони тоді приходять, значить, на майдани і змітають владу, якщо не прислухаються до них.
Але в східних областях деякі люди не можуть прийти проголосувати, тому що вибори відмінили. То що це значить, що вони приїдуть до Києва і знову зроблять Майдан?
На превеликий жаль, там в силу, значить, військової оцієї обстановки, напевно, там, значить, ще неможливі вибори. Я думаю, що влада, як тільки вони стануть можливі, їх неодмінно призначить, бо не можна ж у людей відбирати, значить, право голосу, право вибору. Це основоположні речі в нашому демократичному суспільстві, яке прагне в Євросоюз.
Ну, ви почали говорити вже про Євросоюз. Ми прагнемо. Попередній гість сказав, що наше суспільство ще не готове до таких змін. Але якщо ми хочемо цих змін, що ж нам потрібно зробити? І від кого це більше залежить? Від суспільства чи все ж таки від влади?
Безумовно, і від суспільства, і від влади, і від тої обстановки, яка вже насувається. Ми вже в Євросоюз крок за кроком вступаємо. І дивіться, з 1 січня може бути відмінний мораторій на приходження їх товарів в Україну. І наші товаровиробники можуть вже не витримати конкуренції з ними. І якщо до цього не готуватися, буде гембл без Проктора, як в тій рекламі.
Ну, ми дуже багато до чого маємо готуватися. Суспільство, можливо, і готується, але все ж таки хотілося б знати реальні шанси і варіанти, і процент. Чи потрібні ми все ж таки Європі?
Європі ми потрібні, дивіться, підтримка, значить, європейська українського уряду зростає ще, значить, на фоні агресивної політики Росії, значить, в Сирії, в ДНР, ЛНР, значить, Європа зрозуміла, що ми останній бастіон, значить, перед російськими ордами на шляху Європи, і вона зростатиме. Єдине, що ми повинні показати, значить, і добитися свого приходу, бо ніхто ж нас не чекає з розпростертими обіймами там.
Ну, і ми маємо добитися цього переходу. В першу чергу має влада щось робити, запроваджувати якісь реформи, законопроекти. Тоді це може добитися, а не так просто, що люди хочуть, і одного лише цього бажання достатньо для того, щоб потрапити до Європи.
А ще піднімати рівень життя людей, значить, особливо зараз. Дивіться, не будується ж нічого в Україні, значить, соціального житла, заморожені програми 30 на 70, які були в Києві 50 на 50, жодної квартири для черговика не отримали. Значить, така політика може бути відметена суспільством. І уряду Яценюка, значить, якраз до цього і відмінив всі програми. І, на жаль, і київська влада, значить, самотужки нічого не робить, можливо, не здатна.
Ви говорите про те, що має відбуватися, піднімати рівень населення. Так, я з вами погоджуюся, і про це всі хочуть.
Безумовно.
Але як потрібно тоді достукатися до нашої влади, щоб ця система запровадилася вже всередині країни?
Обирати найдостойніших в Київраду. Я пропоную на цих виборах вірити тільки справам. Якщо при Омельченку по 1200 квартир щороку для пільговиків будувалося, то це ж правда. Якщо такі потужні комбінати, значить, як домобудівний комбінат Шилюка, значить, номер 4, в велетенській кількості житла соціально будував, то це правда. Якщо ці люди балотуються, то саме таких людей і треба підтримати на виборах. Вірити лише справам, а не гучним лозунгам, не гречці, яка роздається, бо вона отруйна, бо благими наміреннями дорога в ад вимощена.
Але все ж таки ми бачимо, що в більшості партій в їх кампаніях прописані саме лозунги, де ж ми можемо побачити ці справи. Справа та, коли партія свій борт вивішує.
Справа не в тому, щоб ти сфотографувався на селфі і щось показав. Не в тому, що на скейті прокатався, значить, і показав, чи, значить, покрасувався на бігбордах. Інколи людина на мільйон їх вивішує, а зробила для людей пшик. Справа в тому, щоб людина за все своє життя зробила досягнення, щоб вона ніколи не перекреслила і ту велику повагу суспільства, яка вже у нього є, щоб вона зустрічалася з виборцями, а не ловила їх там попід під'їздами або в оцих, значить, підземних переходах і конверти втикала, значить, проголосуйте за мене.
Але ми реалісти і знаємо, що ці кандидати, вони з виборцями лише перед виборами почали.
З грішми.
Оце вже місяць, півтора місяці, як зустрічаються з житловиками, з населенням. Але чому раніше цього не можна робити? Тому що з ваших слів я можу зробити висновок, що потрібно не за місяць до виборів говорити з людьми, а виходити набагато раніше. І набагато раніше там обустроєння так двору робити, там допомагати житлові якісь комунальні послуги вирішувати, правильно?
Безумовно, не якомога раніше, а постійно цим займатися, постійно підтримувати людей в найзлиденнішій ситуації, надавати ж їм, значить, матеріальну допомогу, тим паче на депутатів по 500 тисяч щороку виділяються на ці нужди. Це ж є з чого видавати, значить, особливо в придбанні дорогоцінних ліків це робити. От я вчора був на депутатському прийомі одного з депутатів Героїв України Шелюка і бачив, що він, значить, допомагає людям, робить, значить, і асфальтує між будинками, значить, і все робить для того, щоб розвивався район. А був я в іншому районі, значить, мікрорайон Нивки, я 6 разів не міг викликати таксі туди, значить, мов на хуторі знаходиться цей район. Якщо там нічого не робить, значить, то подібні мікрорайони немов під землю проваляться. Бо живуть, мов на хуторі. Ми втрачаємо просто Київ і його найкращі мікрорайони, які були колись гордістю Києва.
Ну гаразд, якщо на тому мікрорайоні такі кандидати, то за кого ж, вибачте, мають нивчани тоді голосувати, якщо нічого не робиться навіть?
Я думаю, лише за кандидатів, які чогось досягли, лише за тих, хто є справедливий до ставлення, значить, до них. Хто зустрічається принаймні з ними на зустрічах, а не роздає з ними гречку, бо ці гроші є вкраденими і витрачаються для того, щоб якомога швидше їх повернути.
Так, дії мають бути лише дії, тоді відбудуться якісь зміни.
Допомога дітям, допомога злиденним, допомога всім тим, хто її потребує. І головне, відновлення розвитку Києва. При Омельченку у нас же ж Київ розвивався, і нові трамваї були, значить, і тролейбуси. І пам'ятаєте, була соціальна програма «Турбота», на яку виділялися величезні страшні гроші. Це і відпочинок дітей туди передбачався, і ліжка в лікарні чимось забезпечували, а не так, як зараз, на стакан чаю тобі на весь день.
Ну, за часів Омельченка і ситуація в країні була інша. Не було війни. Звичайно, наша влада списує більшість усього на війну, але війна є війною і справді ситуація дуже загострена в країні. Так що часи все ж таки порівнювати не треба, тому що можливості було б більше.
Але ж війна лише на 1/30 частині території України, а на всіх 29 частинах їх треба роздівати і піднімати. А нас чекає, значить, руїна, на превеликий жаль, якщо не змінити, значить, вектор політики. Не можна ж тільки красти землю і виводити все в офшори. Це приведе до соціального бунту і, на превеликий жаль, не уникнути Майдана нового, саме так, як і називається ваша передача.
Ну не будемо ми вже говорити про погане. Не хотілося б все ж таки, щоб Майдан був.
Дуже не хотілося б, да, дуже не хотілося б, але люди в холодних квартирах, значить, і отримуючи оці платіжки, адже не всі не змогли субсидії оформити в 4 рази більше, можуть це зробити. І дуже б не хотілося, щоб це відбулося.
Люди зневірилися в нашій владі, в наших політиків. Будемо сподіватися, що місцеві вибори щось все ж таки позитивне нам принесуть. І більшість ваших колег вважає також, що вже в наступному році восени можуть відбутися парламентські вибори. Що ви скажете стосовно цього?
Цього можна припустити, бо життя людей погіршується, значить, політика уряду повністю себе дискредитувала. Якщо зараз парламентські місцеві вибори покажуть, значить, повний вотум недовіри до політики уряду, то, безумовно, треба проводити парламентські вибори, щоб і цей уряд, який йде на дно, і президента не потопив, значить, і країну до безладу ж не перетворив. Місцеві вибори, от, то найосновніші, на них Треба, безумовно, все або життя, або смерть зараз залежить від...
Покладено дуже багато чого, так? Ну, це ви вже дуже сильно так сказали, так.
Трошки, безумовно, я загострюю ситуацію, щоб люди зрозуміли і не були як піскарі на дні, не знаходилися.
Ви загострюєте. Не все населення розуміло цей новий закон про місцеві вибори, адже навіть експерти казали, що він на 80% йде від закону в Санкт-Петербурзі. Дуже багато партій не показувало свої кампанії, люди не знали, що вони демонструють. І лише ось в останній місяць все почало. Як людина може розібратися на 100%, що це таке, за кого йому голосувати, щоб правильно віддати свій голос, адже потім, коли ми когось виберемо, це буде вже на населенню лежати, тому що ми обрали, і вона лише наша.
Треба, безумовно, визначити список партій, не стільки програми, бо вони всі, значить, гарні у кожного. Кого партія, значить, рекомендує в свій список, за кого вона ручається своїм авторитетом. Ну і далі, значить, хто конкретно йде по округу від цієї партії. Чи це якийсь парашутист, чи десантник, як це часто буває, особливо на парламентських виборах, що люди його тільки перед виборами побачили, чи це людина, значить, яка дуже багато зробила для свого округу, яка його буквально побудувала. На жаль, не йде на виборах, значить, така людина, як Слободян, керівник пивкомбінату. Дивіться, але скільки він, значить, зробив і його команда для округу, значить, того дуже погано, що якраз і дуже потужні люди якраз і не пішли на ці вибори. І треба якраз серед тих, хто все-таки пішов, знаходити тих, хто багато зробив за своє правління і визначитись.
І прагне, і хоче робити далі.
Да, безумовно.
Так.
І от Петро Степанович Шилюк, ну от таких треба придивитися, що зробив, і самим визначити, чи треба такі люди, які просто багато роблять для Києва. Як Омельченко, при якому життя розвивалося, бо хочеться, щоб було нам як жити і не стояти в переходах з протягнутою рукою.
Ну, я думаю, що ми до такого не дійдемо і не будемо стояти у переходах, так, і все ж таки налагодиться життя, і місцеві вибори відбудуться нормально, і кожен має свою думку піти і висловити, волевиявлення має відбутися.
Дай Бог, дай Бог.
Головне, щоб люди правильно розбиралися у списках і віддавали свій голос не за того, хто дав йому хабаря, а за того, де він розумом думає.
Безумовно.
Правильно?
І головне, зробив багато вже в житті для своїх виборців.
Так.
А не почав, не проснувся тільки перед виборами, значить, і не відкрив свій гаманець чи сумку і пішов сіяти гречку.
Наше населення стало вже розумнішим, і вони вже не йдуть і голосувати за тих, хто ось тільки-тільки з'явився на арені, тому що дуже багато було покладено життів і дуже багато було чого зроблено.
Абсолютно праві ви, бо кров же ж пролилася заради нових принципів життя.
Ми прагнемо змін, ми до цього йдемо, і я сподіваюся, що все так і відбудеться. Я вам дякую, що ви до нас завітали.
Спасибі вам величезне.
А я нагадую, героям слава, я нагадую, гостем програми був політтехнолог Володимир Бондаренко.
Слава Україні!
Залишайтеся з нами.